Ну, Василь, це наша тимчасова хата в Австрії. Ну і що я зроблю? От не треба було викликати ТЦК. Та Галя, я що знав, я просто номером помилився. Ах ти, Василь, додумався позвонити чогось ТЦК. Мені все одно, що ти не тим номером позвонив. Боже, Василь, добре, що додумався хоч шапку взяти, який тобі дід у 2006 році подарував. Коротше, йдемо до хати нашої. Ну йдемо, Галя, йдемо. Та треба ж подивитися, що тут таке. О, добрий вечір. А ви хто такі взагалі? Нові сусіди? Якщо так, то вон туди. Слухай, ти за кого такий гарний йдеш? А я за Марічкою до другого під'їзду вийшов, якщо що. Все чудово, з п'ятої квартири. Я в туалет пішов на пару хвилин. Ну точно ж, кавалер то. Ні, ну файний. Я би сама за такого вийшла. Божечко. О! О, наші нові сусіди в нашій хаті. А ви, я так розумію, Галя, так? Я вас в інтернеті бачила. О, сусідко, то твій такий гарний кавалер прийшов. Ні, ну прикольний. Бачу, якийсь програміст. Чудово. Та ви що? В смислі бізнесмен? Він в мене взагалі-то виробник вина, водки. Такий водку робить. Водка в праймі. Таку добру водку придумав. Та то якогось відомого блогера в праймі. Ні, ну то файно. Не знаю, коротше. А я все ж таки працюю на дискотеці. Все ж таки дуже добре вибираю музику. А, виробник водки Прайме. Значить, сюди, Василь. Нічого мені не пити. Тільки попробуй мені тут водки випити. Я тобі сказала, що тобі буде зле. Як тоді, коли мене чуть ТЦК не забрало. Подумали, що я взагалі-то чоловік, ах, ну ти, Василь, від мене добре дістанеш, я тобі кажу. Пішли вибирати, ясне діло, Марійку. І я не хотів пити взагалі-то. Коротше, ви собі йдіть, ідіть, я не хотів взагалі пити. Я ж так добре дістав тоді, не знаю. І досі болить. Слухай, а водку Прайм не хочеш попробувати? Я можу для тебе продегустувати, якщо хочеш. Ну, звичайно, як я без цього жити буду? Звичайно. Ну тоді слухай. Бери по закуску. Для початку такого гарного грейпфрута треба з'їсти. І далі можемо випити гарний бокальчик водки в праймі. Давай, тримай. Дякую за такий грейпфрутик, за все.
Ну, значить, будемо пробувати. Нормально, має початку так піти. Ой. Що? Я жінка побачив. Боже, боже, чуть не спалився, бо мені не можна пити через жінку, мені ж буде капець. Для початку нам треба вибрати твій дизайн. Давай виберемо музику. Чекай, дай надіну окуляри, бо ніц не вижу. От, можемо тепер починати. Оця підійде, скажи, Марія. Ні, Галь, щось це взагалі не по смаку. А це? Щось то теж не по смаку. Взагалі в тебе смак є чи нема? Ну, а хоча б це, Марічко, та скажи. Ну тут смак таки є. Файний смак. Нормальний. Робимо караоке, коротше. Танцюємо!
Ніч така сумна. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas t'aimer. D'accord. Нічка втомилась від сумного плейлиста, а як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать, якщо щось не так піде, то вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas t'aimer. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux.
Василь, ходи скоро в кімнату, бігом. Бігом ходи зі мною в кімнату вже. Галя, я йду, йду, не переживай. Ну, Василь, тобі зараз буде капець. Я тебе попросила ту водку не пити. Водка правильно, мені все одно, яка то водка. Ану, ану, хату втратив, значить, хату втратив, вино таке п'єш. Хату забрали на 3 місяці, конфіскували нас. Ми що, маємо жити? Ми що, маємо не мати де жити, ти? Ти що поробив тут? Ти подивися на нього, проблеми які. Треба було переїхати в Австрію, тому що були проблеми в Україні. Боже, то ти подивися, тут безкоштовні харчі, а не безкоштовне вино. Цінуй те, що маєш ти. Ай, боляче. Ах, боляче йому. А мені не боляче, як я купа своїх подружок повитрачала. Ти подивися на нього, яке мутре. Ти подивися, яке воно мутре. Я тобі сказала, Василь. Я тобі сказала, Василь. Завтра все ж таки я буду пекти пиріг. Тільки попробуй мені щось туди замішати, я тобі сказала. Я тобі завтра так сильно дам, що тобі не боляче буде, що в тебе всі зуби повлітають. Я тобі сказала, Василь. На добраніч, завтра ніякого вина, бо будеш в арешті.